Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про ось цю базову соціальну допомогу, яку запровадили в Україні з 1 липня. У пенсійному фонді надали роз'яснення, хто саме має право на ось цю підтримку фінансову від держави, ось цю соціальну виплату, а також як враховуються доходи громадян, тих, які претендують на цю підтримку, на цю допомогу. Зараз надам деталі, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад 87 тисяч. Я дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Поїхали! Базова величина ось цієї соціальної допомоги, це така базова соціальна допомога, так вона і називається, 4,5 тисячі гривень. Це сума, яку отримує член родини, який подається на цю допомогу, тобто голова сім'ї. Потім люди, які є членами його родини, а якщо це діти до 18-річного віку або це особи з інвалідністю, вони також можуть розраховувати на ці 4,5 тисячі гривень, тобто повністю на ці 100% від базової величини. Що стосується інших осіб, які є членами родини, а вони вже отримують 70% від цієї суми. Ось що вказано. Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Коли багато хто писав в коментарях, а розрахуйте, скільки мені передбачено, яка виплата, вона для кожного буде індивідуальною. Чому? Тому що враховується ваш дохід. Відповідно, якщо він мінімальний або його немає, так, з тих чи інших причин, то виплата буде вищого розміру, наприклад, ці 4,5 тисячі гривень. Якщо дохід є вищим, то, відповідно, доплата від держави буде нижчого розміру. Зазначають у ПФУ. До речі, посилання на це роз'яснення, на цей документ, на цей прес-реліз від пенсійного фонду шукайте в описі під цим роликом. Там буде, як завжди, інформація про використані матеріали. Так ось, у пенсійному фонді повідомляють, які доходи враховуються при обчисленні цього нового показника, цієї нової базової соціальної допомоги, яка запрацювала в Україні з 1 липня. А саме, середньомісячний сукупний дохід сім'ї, як я вже й сказала, це обчислений у середньому за місяць дохід усіх членів родини, одержаний ними протягом одного кварталу, що передує місяцю звернення за призначенням базової соціальної допомоги, або 3 місяців, що передують місяцю звернення. Тобто за 3 місяці має бути обчислений ваш дохід, і відповідно на основі цього показника буде розрахована соціальна допомога, ця виплата. При призначенні базової соціальної допомоги до сукупного середньомісячного доходу сім'ї за період, за який враховуються доходи, Включаються, тобто ось наступні виплати. Це заробітна плата, це грошове забезпечення військовослужбовців, це стипендії, це пенсії або щомісячне утримання суддів, тому що в них не пенсії, в них утримання. І досить таке непогане утримання. Допомога по безробіттю, інші страхові виплати, соціальні виплати, які призначаються органами соціального захисту за рахунок місцевого бюджету, грошові перекази, отримані з-за кордону, дивіденди від цінних паперів, інші доходи, відомості про які отримано від Державної податкової служби, а також задекларовані особою доходи, інформація про яких відсутня у податківців в пенсійному фонді, фонду соціального страхування та згідно із законодавством не може бути отримана за відповідним запитом. Тобто ось лише цей виключно перелік. Які ж доходи не враховуються при обчисленні доходу сім'ї? До середньомісячного сукупного доходу родини, за який враховуються доходи, не включаються наступні види державної допомоги: малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто це ті чотири категорії, які з 1 липня можуть претендувати саме на базову соціальну допомогу. Тому що решта категорій, які приєднають до цієї програми, вони будуть оприлюднені саме 1 жовтня, і деталей поки що немає. Але які ще доходи не враховуються? Особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, тобто ті, хто отримують соціальну так звану пенсію. Дітям-сиротам виплати, а також іншим особам. Знову ж таки, все розраховується індивідуально і за детальним роз'ясненням, звичайно, слід все уточнювати саме у пенсійному фонді. Тому що саме він з липня місяця, хто ще не знає або забув, саме пенсійний фонд займається всіма соціальними виплатами. Абсолютною більшістю потрібно звертатися за допомогою чи за оформленням пенсії, чи за допомогою оформленням соціальної виплати лише до сервісних центрів ПФУ, тому що органи соціального захисту вже не виконують цю функцію. І 39 видів державної допомоги саме ними займаються їхнім оформленням, нарахуванням саме працівники пенсійного фонду. Така зміна з минулого місяця. До визначення середньомісячного сукупного доходу не враховуються одноразові виплати, а серед них це допомога при народженні дитини, наприклад, це допомога на поховання, це дотації, компенсації, це державні програми, ось ці виплати типу пакунок школяра, наприклад, чи зимова є підтримка, ось та 1000 гривень, чи пакунок школяра там 5 тисяч гривень на першокласника. Ось ці такі одноразові виплати від держави, вони не враховуються до вашого сукупного доходу.
Багато хто писав, ось я отримую зараз пакунок школяра на дитину, або я отримую ту 1000 гривень від Зеленського, та й все, та й мене заберуть там якісь інші соціальні виплати. Не враховується. На цьому наголошують, що то, як то кажуть, котлети окремо, мухи окремо, тобто ці виплати, вони не сумуються. Якщо ви отримуєте соціальну виплату, не слід боятись того, що ви візьмете, наприклад, на дитину пакунок школяра, ось ті 5 тисяч гривень, і вам потім порахують і заберуть якусь соціальну допомогу. Цього не буде, на цьому наголошують. Не враховуються наступні доходи: пільги та субсидії, зокрема, грошова допомога для внутрішньо переміщених осіб, тобто для переселенців, на оплату житлово-комунальних послуг, придбання палива, скрапленого газу. Тобто, наприклад, якщо ви отримаєте від держави, ось ця програма в одному з минулих відео, я про неї повідомляла, про те, що є субсидія для певних категорій громадян, які проживають в прифронтових областях, субсидія на купівлю твердого палива, тобто це дрова, це вугілля. І саме ось ті 19 400 гривень, ось та виплата, якщо ви її отримаєте, якщо ви маєте, відповідаєте певним критеріям, ви її отримаєте, ця допомога, ця доплата не враховуватиметься при розрахунку вашого середньомісячного доходу сім'ї сукупного. Тому можна спокійно за це не переживати, бути спокійними, тому що це окремо підтримка від держави, а базова соціальна допомога розраховується на основі ваших постійних доходів. Які ще доходи не враховуються при обчисленні? Допомога на найм житла, тобто ось ця програма, пам'ятаєте, на оренду житла для переселенців. Ця програма слабо працює, але її запустили, тобто якщо ви отримаєте кошти на оренду житла, то вони також не будуть враховуватися при обчисленні середньомісячного сукупного доходу. Також не враховується допомога на проживання і компенсація за розміщення переселенців, тобто людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Також можуть не враховуватися інші види допомог. Наприклад, соціальна допомога, яка виплачується за догляд за дитиною чи особою дорослою з інвалідністю першої групи, підгрупи А. Далі сплачені аліменти не враховуються. Допомога громадських або благодійних організацій. Наприклад, якщо ви отримували якісь кошти від ООН, від ЮНІСЕФ, які раніше були, багато було програм, зараз вони всі скорочені через дефіцит фінансування. Але факт залишається фактом, якщо ви отримували цю допомогу, вона також не враховується при обчисленні середньомісячного сукупного доходу вашої сім'ї. Далі, допомога, кошти, які отримані з продажу єдиного житла, знову ж таки, за певних умов, а також не враховуються доходи від депозитів, у кого вони є.
У пенсійному фонді наголосили, що повний перелік виплат, які враховуються або не враховуються до середньомісячного сукупного доходу сім'ї, вони вказані у урядовій постанові, постанові Кабміну під номером 371 від 25 березня 2025 року, також у постанові Кабінету міністрів під номером 632 від 22 липня 2020 року. Посилання на ці документи також шукайте в описі під моїм відео. Там, як завжди, багато цікавої інформації, як можна оформити, як можна відмовитися від певних послуг, взагалі, які матеріали були використані. Переходьте за посиланням, щоб зрозуміти, де, звідки взяли ту чи іншу інформацію, тому що я не люблю бути голослівною. Якщо я десь щось використовую, певні дані, це завжди підтверджую посиланнями на відповідні документи. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.